Як рекрутери розводять вас на описах вакансій нетто і брутто? Нетто — це чиста зарплата з вирахуванням податків, брутто — це грязна зарплата з невирахуванням податків. Між нетто і брутто приблизно 20, там, 25, 22% різниці. Тобто на 1000 євро це 200 євро. Наприклад, от у нас є вакансія, заробляють від 900 до 1200 євро. От я влаштовую жінку, я їй висилаю вакансію від 900 до 1200 євро, можливо, більше, але там немає гарантії, скільки буде надгодин і так далі. А недобросовісні рекрутери пишуть і ще додають 200, домальовують від 1100 до 1400. І людина така думає: блін, 1400 євро, там 1200, там 1400. І їдуть. Їдуть. І вони відмовляються. От у нас є жіночка, не знаю, вона подивиться, не подивиться. От влаштували її на сирки, все. На етапі покупки білета поставить в міграцію. Вона каже: "Ні, я передумала, я їду на іншу вакансію". Я кажу: "Ну, якщо не секрет, куди?" І вона висилає вакансію чітко, я не буду називати фірму, все. Там просто домальовано нетто і бруто. Ну, тобто, там просто домалювали ще 200 євро. От у нас би вона збирала сирки, денні зміни, 13-15 градусів тепла, максимум 1 кілограм, ну, така пачечка сирков. Зараз вона їде на заморожену рибу. Заморожену рибу плюс 4, плюс 12, ну там буде плюс 4. Заморожена риба в льод. Чому? Тому що рекрутери домалювали 200 євро. І вона скаже: "Вот опис". Вони скажуть: "Так правильно, це брутто". А люди не розбираються, і люди їдуть. Не ведіться на такі розводи. Завжди узнавайте, це нетто чи брутто. І не буває чудес, не буває чудес. Якщо в Литві всі заробляють там від 900 до 1200, от 90%. Є жінки, які працюють більше, але таких мало, таких там 10-20%. Вони заробляють 1300 до 1500. Вони беруть всі праздничні дні, всі вихідні дні, надгодини і так далі. Вони напрацьовують там по 250-270 годин, якщо це можливо, і вони можуть заробляти 1400 до 1500 євро. Тут сразу заявляється 1400 євро. Розбирайтесь, нетто чи бруто, і задавайте питання, яка чиста зарплата.